Михайло ткач, моя Україна. На росах, на водах, на всіх переходах курличиш мені в журавлиних ключах, Моя Україно, родима країно, ясні небеса в материнських очах. Я чую твій голос, пшеничний твій колос у душу мені засіває зерно. Моя україно, калино, калино, пізнати тебе мені щастя дано, з тобою розлука гірка моя мука, печаль журавля без гнізда в чужині. Моя україно, біля в кохатину, з твойого вікна світить сонце мені.